Всім привіт! Сьогодні будемо готувати печиво з сиром кисломолочним. Так, для цього нам потрібно саме головне це сир, масло, цукор, яйця, мука, ванільний цукор і розпушувач. Ну, у мене розпушувач закінчився, буду використовувати амоній. Беремо ємність і висипаємо сюди наш сир. У мене п'ятивідсотковий, триста п'ятдесят грамів. Висипаємо сир. Відразу сюди додаємо сто грамів цукру, ванільний цукор, два яйця і вісімдесят п'ять грамів масла. Я в мікрохвильовці розтопив. І тепер це все перебиваю блендером. Так, як можете бачити, ось перемішав вже блендером, перебив. Ну, не сильно так перебиваємо. Треба його замісити, і щоб крупинка у нас сиру стала мілкіша. Тепер відправляю сюди пакетик розпушувача, перемішую його і висипаємо це все в тарілку, в миску. І тепер нам треба його вимісити. Можна це вимішувати ложкою, вручну. Я буду вимішувати комбайном. Так, поставив і тепер залишаю хвилинок на п'ять шість, поки заміситься наше тісто.
Так, вимісимось тісто. Тут якраз рівно кілограм у мене вийшов. Не пам'ятаю, казав чи ні, оце тут треба триста сімдесят грамів муки. Тепер трошечки так підмішую, буквально взагалі трошки-трошки, щоб його припорошити. Все, до рук воно перестало братись. Тепер ми його ділимо пополам. Ну так легше буде працювати. Ось бачите, шматочки, можете бачити тут сиру, що я не перебивав. І тепер катаємо його таку в ковбаску. Можна відщіпувати, можна ковбаску катати. І буду робити по тридцять грамів печенинку. Тепер беремо і через ваги. Тут в мене ваги. Дивлюсь. Спочатку треба угадати. Ну, буде тридцять чотири, тридцять, тридцять п'ять грамів. Роблю, роблю такі кульки, їх скручую. Ну, така кулька виходить. І ложимо на деко. Духовка у нас вже включена на сто вісімдесят градусів. Частину печива я зробив з цукром, а частина буде без цукру. І тепер ми відправляємо печиво в духовку на двадцять хвилин, плюс-мінус там пару хвилин, дивіться, в залежності від вашої духовки. Режим у нас верхній нижній нагрів. Так, поставили печиво і тепер виставляємо двадцять хвилинок і температура сто вісімдесят градусів. Верхній нижній нагрів. Все, і тепер чекаємо.
Так як можете бачити, таке печиво у нас вийшло. Краще робити з цукром. Рецепт залишу в описі. Буде з цукром, посипкою. Мені більш сподобалось, чим без. Так що не забувайте підписуватись, ставити пальці вгору. І всім смачного!